Понад двадцять шість тисяч абонентів щоденно в різних розмірах користуються послугами комунального підприємства «Уманьводоканал». Наразі триває реформування галузі житлово-комунального господарства. Однією з складових таких реформ є розроблення схем модернізації та оптимізації водопостачання та водовідведення в населених пунктах. Схема оптимізації водопостачання – це розроблений фахівцями комплекс заходів з усунення проблем постачання міста водою та підвищення якості води і ефективності очищення стічних вод. Вона передбачає забезпечення раціонального використання матеріальних і енергетичних ресурсів у водопровідно-каналізаційному господарстві.
Схема оптимізації роботи систем централізованого водопостачання та водовідведення в Умані була виконана товариством з обмеженою відповідальністю Центральна енергосервісна компанія «Ескоцентр», місто Київ, і затверджена рішенням сесії Уманської міської ради.
Як і в інших побратимів по Ж К Г, становище у водопостачальних підприємств досить нестійке. З одного боку, вони надають життєво необхідні послуги, ціни на які контролюються і регулюються владою. З іншого – безперервне зростання тарифів на енергію, ріст мінімальної заробітної плати, борги користувачів гальмують розвиток та удосконалення підприємства. Щоб не відстати назавжди, навіть просто залишитися в рамках рентабельності, будь-якому підприємству необхідно постійно і досить швидко модернізуватися у всіх напрямах. Розвиватися, зменшувати витрати, підвищувати ефективність виробництва та якість послуг для населення. У вирішенні великої кількості проблем багато залежить від активної позиції керівництва водоканалу, ефективного адміністрування, розуміння і підтримки з боку органів місцевого самоврядування, впровадження відповідних місцевих програм, пілотних проєктів, розробці необхідної проєктно-кошторисної документації. Сукупність цих чинників дає шанс на державну підтримку підприємства.
Дякуючи міському голові, депутату Верховної Ради Цюрку Петру Івановичу, були виділені кошти з державного бюджету на розробку цієї схеми. Дана робота являє собою комплекс заходів з розвитку систем водопостачання та водовідведення, спрямованих на покращення якості питної води, підвищення ефективності технологічних процесів та надійності роботи систем водопостачання та водовідведення. Виділені кошти з державного бюджету були, за які замінено вже на каналізаційні насосні станції Чапаєва та каналізаційних насосних станції Челюскінців по два насоси, які дають, дадуть ефективність зменшення витрат енергоспоживання при тій самій потужності.
Згідно затвердженої схеми оптимізації, на міському водоканалі планується виконання ряду заходів, спрямованість яких – удосконалення та покращення стану водопостачання та водовідведення в місті.
Найважливіші заходи стосуються усунення недоліків, які безпосередньо впливають на якість надання послуг споживачам, енергоефективність роботи основного обладнання в цілому, а також здоров'я населення або створювати екологічну небезпеку в районі.
Схема передбачає наступні роботи: зонування систем водопостачання, заміна насосів, чіткий облік питної води, модернізація обладнання на каналізаційних станціях по вулицях Челюскінців, Чапаєва, реконструкція каналізаційно-насосних станцій та системи аерації на очисних спорудах та інші. Директор підприємства запевнив, що система оптимізації на підприємстві ніяким чином не позначиться скороченням працівників водоканалу.
Схема оптимізації направлена лише на удосконалення обладнання, енерговитрат і інших, не стосується ніяким чином до скорочення працівників.
Уманьводоканал – єдиний постачальник води в місто на сьогодні тримається. Проте обопільні борги не дають підприємству вийти на рентабельні показники.
На сьогоднішній день економічний стан підприємства, будемо казати, тяжкий. Визваний він тим, що накладений арешт на рахунки підприємства «Уманьводоканал» «Обленерго» за неоплату за використану електроенергію. На сьогоднішній день держава винна нам дев'ятнадцять мільйонів різниці в тарифах. Затверджені тарифи в нас і введені в дію з першого вересня дві тисячі одинадцятого року, в яких закладено, наприклад, один кіловат електроенергії дев'яносто п'ять копійок. На сьогоднішній день він вже вартує, коштує гривня тринадцять. Ця різниця в тарифах повинна відшкодовуватися, е, відшкодовуватися підприємству. Проте, як я вже сказав, дев'ятнадцять мільйонів сьогодні заборгованість, і нам ніхто не відшкодовує. Якби відшкодували, в нас би фінансовий стан покращився значно.
Сьогодні на підприємстві проводяться всі необхідні роботи та заходи по поліпшенню відносин між уманчанами, користувачами послуг та водоканалом. Та без розуміння населення, що вода – це продукт і послуга, за яку треба вчасно і в повній мірі платити, покращити економічну ситуацію на водоканалі не вдається.
Фінансовий стан підприємства значною мірою залежить від щомісячної систематичної оплати населення, е, установ і організацій за надані послуги. За березень місяць ми надали послуг мільйон дев'ятсот сімдесят вісім десятих тисяч гривень, фактично зібрано мільйон дев'ятсот дев'яносто, і процент оплати складає сто один відсоток. Значить, по бюджетних організаціях та підприємствах процент оплати складає сто відсотків і таких великих боржників нема. Серед підприємств нас боржниками на сьогоднішній день є Умань-хліб, Іудейська громада і автобаза. По житлово-будівельним кооперативам найбільшими боржниками на сьогоднішній день є товариство «Уманьпромжитлобуд два», підготовлені матеріали для передачі до суду, товариство «Затишок», е, вісім тисяч чотириста сорок три, товариство «Автомобіліст» дві тисячі вісімсот шістнадцять, О С Б Б «Селекція» п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят дві гривні, е, Д П Ж С У тепличного комбінату десять тисяч дев'ятсот дев'яносто дві гривні. Е, Також велику заборгованість мають жителі багатоповерхових будинків. Е, Керівництвом ка пе «Уманьводоканал» проводиться велика робота по погашенню заборгованості. Ми постійно, е, зустрічаємося з населенням, е, відвідуємо абонентів-боржників, проводимо бесіди щодо погашення заборгованості за отримані послуги. Постійно надсилаються претензії та листи попередження, щоб боржники оплатили послуги. Е, Також контроль-, контролери, м, мають касові апарати і збирають кошти у населення на дому. Ми все проводимо для того і створюємо всі умови, е, щоб населення оплачувало належним чином. Населення має заборгованість десь сім мільйонів. Згідно заключених договорів, VODOKANAL виконує свої умови і вчасно подає до населення воду, але е, мешканці і багатоповерхових поверхових будинків, і приватного сектора, також керівники установ, об'єднань, кооперативів повинні теж з розумінням, е, відноситись до цього, вчасно розраховуватись за надані послуги і погашати заборгованість. Тільки спільними зусиллями ми зможемо, е, подати воду, е, в місто вчасно.
Всі ми хочемо мати в оселях цілодобово якісну питну воду. Та, на жаль, не всі бачать прямий зв'язок між вчасною оплатою і покращенням постачання міста водою. І жодна схема оптимізації, жодне реформування не принесуть свої позитивні результати, поки не об'єднають зусилля влада, адміністрація і колектив підприємства, громада міста і, головне, кожен уманчанин.